Розгляду даної кримінальної справи заявлено масу позовних вимог, зокрема визнання спілки багатодітних Київщини цивільним позивачем по кримінальній справі по обвинуваченню. Суд цитує позовну заяву бувшого прем'єр-міністра Кабінету міністрів України Ю В Тимошенка та її співучасників злочинів по даній кримінальній справі та потерпілою стороною. Заявлена маса вимог, в тому числі е, заявлені вимоги щодо стягнення дев'ятсот дев'яносто сім мільярдів доларів США. Також до суду надійшла позовна заява. Присутні в залі судового засідання, я прошу дотримуватись тиші. Суд зобов'язаний оголосити позовні заяви, які надійшли до суду. Так само звернувся до суду позивач Омельченко Олег Миколайович, який просить складений позов російською мовою, суд цитує, признать, что превышение служебных полномочий при заключении контракта с Российской Федерацией по поставке газа в Украину привело к повышению цен на коммунальные услуги и отопление, что нанесло мне материальный вред. Удовлетворить иск и возместить материальный вред, взыскать с ответчика справедливую сумму материального вреда в мою пользу, которую установить на судебном разбирательстве, но не менее ста пятидесяти четырёх гривен семидесяти копеек ежемесячно. Суд, відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України, до вирішення питання щодо можливості визнання вказаних осіб цивільними позивачами по даній кримінальній справі, надає названі позовні заяви та клопотання на ознайомлення учасникам судового розгляду.